Усім привіт! Ви впізнали мене? Так, я Лунтик. Сьогодні вночі з неба впали зірочки, і я хочу повернути їх назад. Допоможете мені? Тоді рушаємо. А на чому ж ми полетимо? Правильно, на ракеті. Ось вона вже готова до старту. Ракета готова, а ми ще ні. Нам потрібен спеціальний космічний одяг. Як він називається? Правильно, скафандр. Ну, ось, тепер все готово до старту. Полетіли! Ну ось ми і в космосі. Подивіться, це супутник. А це космічна станція. А як ви думаєте, навіщо потрібні супутники і космічні станції? З їх допомогою люди вивчають космос, його закони, вплив на нашу планету Земля. Супутник автоматизований, на ньому немає людей, все виконує складна техніка. А на космічній станції, окрім техніки, працюють люди, космонавти. А чи знаєте ви, хто першим полетів в космос? Це були тварини – мишки, котики, мавпочки, собаки. Найвідомішими собаками-космонавтами були Білка і Стрілка. А як звали першу людину-космонавта? Першу людину-космонавта звали Юрій Гагарін. Він першим здійснив політ навколо Землі. А знаєте, як звали космонавта, який першим прилетів до мене в гості на Луну? Це Ніл Армстронг. З того часу почалася ера космічних досліджень. Людина підкорює космос і вивчає його таємниці. Продовжуємо наш політ. Ми відлетіли вже дуже-дуже далеко і можемо бачити всю нашу сонячну систему. Сонячна система складається із Сонця та всіх космічних тіл, що рухаються навколо нього. Сонце – це велика зірка, велика вогняна куля. Воно світить дуже яскраво, так яскраво, що на нього навіть боляче дивитись.
А чи можемо ми з вами полетіти на сонце? Ні, жодна ракета не може наближатися до цієї зірки, бо вона дуже сильно розпечена і гаряча. А пам'ятаєте назви планет Сонячної системи? Зараз наш комп'ютер нам їх нагадає.
Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник. Два – Венера, ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – красень Марс. П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн. Сім – Уран. За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Раніше Плутон вважався планетою, але потім люди помітили, що він проходить повз Сонце, а не обертається навколо нього, тому тепер він вважається карликовою планетою.
Летимо далі до зірок. Подивіться, всі зірочки складаються в сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди знаходиться разом. Здавна люди, дивлячись на небо, поєднували зірки з лініями у малюнки. Хтось бачив у малюнках птаха, хтось звіра, хтось людину. Зараз я покажу вам декілька сузір'їв. Це сузір'я Діва. Це Оріон, Касіопея, Пегас, Андромеда. А ось я вже бачу сузір'я, з якого впали наші зірочки. Зараз повернемо їх на небо. Подивіться, це ж сузір'я Велика Ведмедиця. Історична українська назва Великий Віз. Воно і справді нагадує возик. Тепер в небі всі зірочки на своїх місцях, і ми можемо повертатись додому. Ну ось ми і вдома, на нашій чудовій планеті Земля. Запам'ятайте, ми лише частинка безмежного і прекрасного Всесвіту. Тому ми маємо оберігати все, що є довкола, бо Земля – це наш дім і єдина планета, де ми можемо бути щасливі. До побачення, до нових зустрічей і космічних пригод!